Дівочки, <clears throat> знімаю для вас невеличкий майстер-клас, як я закриваю петлі методом I-cord, щоб виходила ось така красота. Ось лицева сторона, а ось так виворітна сторона. Ну, хіба це не гарно? Дуже гарно. Так от, дов'язала я рукав донизу і настав час закривати петлі. Що я для цього роблю? Так, із першої петлі нам потрібно вив'язати дві петлі. Як я роблю? Накид, витягую і ось так ось надіваю на петлю. Є. Друга петля, знову з цієї петлі, з яку ми тільки що вив'язали, з нею роблю я знов одну петлю. Засунула спицю і витягнула спицю. І тепер я її надіваю теж ось так ось. Раз, за задню стінку. І тепер в мене із однієї петлі вийшло три петлі, да? Далі, що я роблю? Перша петля, я її пров'язую, знімаю. Другу петлю також я пров'язую, знімаю, а третю петлю в місці слідуючої наступної, да, петлю я пров'язую разом. Отак. І тепер всі ці три петлі я надіваю знову на праву спицю. Раз, два, три. Наділа. І знову починаю з першої петлі. Першу пров'язала, тепер другу пров'язала і третю петлю пров'язую в місці з наступною. Ось так. Раз. І знову наділа всі три петлі. І так пров'язую я по кругу. І хто скаже, що це не круто, це просто щось неймовірно. Я просто закохалась в такий метод закривання петель. Ось як. Мені дуже подобається, що він на кінці такий товстенький, не тоненький, а отака красота. Спробуйте закривати таким методом, і я впевнена, що ви в нього теж закохаєтеся.